Проект «Енергія для східних мерів триває на Харківщині вже понад два роки. Проте на даний момент до участі у ньому залучено лише чотири населених пункти Харківщини. Сейчас в Харьковской области у нас четыре, три города и небольшое село, поселок Новопокровка Чугуевского района. То есть это четыре наши пилотные проекты, на которых мы хотим все обкатать, попробовать показать, что это реально можно сделать, это под силу, и в этом направлении нужно двигаться дальше. Цього разу до Харкова приїжджали експерти з енергетики з Боснії та Герцеговини. Вони разом з харківськими представниками аналізували проекти, які плануються впроваджувати у нашому регіоні. Приїжджали вони для того, щоб подивитися готовність українських ну, українських городов, городов Харківської області. их планов действий и помочь их доработать. То есть это было не просто встреча, чтобы поговорить, это было два дня интенсивной напряженной работы, где постоянно дорабатывались, носились изменения, делались конкретные прикладные расчеты из опыта европейских партнеров, опытов экспертов из Украины и тех специалистов из городов, которые реально этим занимаются. Кто-то сделал акцент, например, Чугуев на водопотреблении, вот у них это самая главная сейчас проблема. И здесь эксперты помогали решить этот вопрос. У Чугуи, у Песачана совсем другая проблема. Они хотят построить новый детский сад, новую школу. И там тоже своя специфика, как правильно рассчитать показатели по энергоэффективности, как туда максимум вложить возобновляемых источников энергии и как сделать так, чтобы можно было получить финансирование на все эти проекты. Професор Петер Гверо розповідає про досвід їхньої країни з енергозбереження. На даний момент у Боснії та Герцеговині планують впровадити енергопаспорт. Тепер ми сфокусувалися на новому проєкті. Він стосується скорочення споживання у житловому секторі. Це наше нововведення. Ми хочемо, як у країнах Європи, зобов'язати кожен будинок мати енергетичний паспорт, аби знати, скільки енергії будівля споживає, скільки втрачає. Коли ми зробимо цей паспорт, покупець нерухомості вже буде знати, скільки він має вкласти грошей в утеплення споруди або реконструювати її. Звісно, що ці нововведення – це довгий шлях, ти вимагатимуть. Багато зусиль. Але це має відбутися і це той шлях, який ми маємо пройти. Досвід Боснії та Герцеговини наближений до українського. Саме тому запросили експертів саме з цієї країни, говорить пан Віталій. Боснія і Герцеговина – одна із перших почала приймати участь в угоді мера, таковий. такової. У них є несколько удачних примірів, як в містах все це пішло, і чому ми їх приглашали к нам, тому що вони теж. Із постсоветского пространства у них є самые типічні застройки да, панельные дома, как и у нас і очень много проблем, специфік, особенностей в комунікаціях інженерних схожи с украинскими. з українськими. им тобто, проще всього нас понять. Тепер залишаються організаційні моменти. Говорить представник проекту на Харківщині, після яких вже наступного року проекти з енергоефективності у чотирьох містах Харківської області почнуть реальну роботу. Ожидається, що в январі або марті наступного року буде уже виділятися проводитися спеціалізовані тендери на відділення фінансування для внітрення цих мероприятий. в Україні. Проект «Енергія для східних мерів працює вже три роки. Для наших місць реальна можливість за рахунок міжнародних фондів отримати фінансову допомогу на проекти з енергоефективності. Цель цього проекту популяризувати підходи к енергоефективності на містах. То есть для того, чтобы каждый город для себя поставил цель так называемую 20-2020, то есть до 2020 года на 20% снизить выбросы СО2, на 20% заменить традиционные источники возобновляемыми вот, и на 20% повысить эффективность да, производства, которые там есть. За три роки на Харківщині підписали угоду східних мерів лише чотири населені пункти. За словами Віталія Філенка, причиною такої пасивності була б політична ситуація в Україні. Останніми місяцями охочих взяти участь у проєкті значно зросла. Адкривіна зараз появилася намного більше відкритості во всіх службах, відношеннях справах. І якщо раніше нам потрібно було стучати в двері до круководілю територіальної громади, так голови, Сайлочные и міської Рады, то сейчас уже сами эти головы обращаются к нам с тем, что ходим, мы приедем, мы сами соберем своих депутатов, вы только придите, расскажите депутатам и мы готовы. Начинают люди работать на долгосрочную перспективу, то есть то, чего не, давно не было в нашей стране, когда человек приходит и старается сделать не сейчас быстро, потому что его завтра поменяют, а люди начинают строить уже долгосрочные цели, это очень важно.